Широка лінійка стимуляторів росту від Академії наук України та компанії «Агробіотех» виробника і постачальник компанії «АВС СТАНДАРТ» дасть змогу вам в двадцять п'ятому році вже починати осінь разом з препаратом Регоплант на обробку насіння йде двісті п'ятдесят міліграмів. І дивіться, це на всі культури. Тобто на зараз можна розглядати це як на бобові, так на зернові, так і на ріпак. двісті п'ятдесят міліграмів бакової смісі з З З Р протруємо і отримуємо імунітет, якісні всходи і стимуляцію живлення ваших початків в рослинах. Далі, добавка йде, це Регоплант цинк. Обробка по насінню вже складає триста-триста п'ятдесят міліграмів на тонну і обробка по листку сто-сто п'ятдесят міліграмів. Працюємо, як завжди, на зернові, кукурудзу і можемо спонукати ще на масличні, масляничні культури. Далі йде Регоплант бор. Регоплант бор – це органомінеральне добриво, вони його так прописали в реєстрі. Ну це, як завжди, йде також, е, регулятивна формула. Обробка насіння триста-триста п'ятдесят міліграмів на тонну і по листку ми даємо сто-сто п'ятдесят міліграмів. Працювали вже регоплантом бор. Ну, дивіться, результати будуть, звісно, у нас по масляничним культурам вже на, е, десь, я думаю, вересень місяць. А в цілому будемо ще його приміняти. Мені сподобалось у двадцять шостому році на льон. Тому заостряю вашу увагу, що компанія «АВС СТАНДАРТ» буде працювати на льон, е, точно і працювати буде на озимий горох. У нас озимий горох Болтрап, тому будемо, е, сподіватися, що Регоплант і Академія наук України дасть нам результативні формули. Дивіться, тобто Регоплант в чистому вигляді Ель п'ятнадцять амінокислот, це в нас іде двісті п'ятдесят міліграмів на тонну і п'ятдесят міліграмів на один гектар при обробці по листу. І Регоплант цинк та Регоплант бор. Даємо нові зручні брошури для цього всього по регопланту цинк, по регопланту бор, ну і, звісно, по самому регопланту. Від вас тільки одне. Замовте в офіційному дистриб'юторі компанії АВС СТАНДАРТ. тринадцять років ми на ринку, тому є змога практики і доцільне внесення на всі культури. Замовляйте, підписуйтесь, коментуйте. З вами компанія АВС СТАНДАРТ, якісний та швидкий постачальник.